Уявіть собі момент, коли двоє залишаються наодинці, без слів, без зайвих рухів, лише тиша і погляд. У цій миті може відкритися більше, ніж у десятках розмов. Карл Юнг, видатний дослідник людської психіки, вважав, що очі – це справжній портал у несвідоме. Через них ми бачимо не тільки людину перед собою, а й те, що вона приховує навіть від самої себе. Чоловік, який дивиться у ваші очі під час близькості, робить більше, ніж просто підтримує контакт. Він дозволяє вам торкнутися тієї частини своєї особистості, яку зазвичай ретельно ховає від світу. Це момент добровільної уразливості, що не піддається контролю чи маніпуляції. Більшість людей навчені відводити погляд у критичні хвилини. Це своєрідний захисний механізм. Легше відвернутися, ніж дати іншому проникнути глибше. У стосунках це проявляється особливо виразно. Є ті, хто дивиться, але ніби не бачить. Погляд ковзає поверхнею, лишаючи недоторканим найцінніше. І є ті, хто зустрічає ваші очі повністю, без щита, без страху. Юнг описував цей феномен як зустріч із аніма, внутрішнім жіночим образом, що живе у свідомості кожного чоловіка. Коли він справді закоханий, цей архетип пробуджується, вимагаючи глибини та єдності. Його погляд у такій миті – не просто фізичний жест. Це несвідома спроба відчути злиття, вийти за межі себе і дозволити іншій людині стати частиною його внутрішнього світу. Звісно, не завжди цей контакт легкий. Якщо чоловік уникає очей, це може свідчити не лише про відсутність почуттів, а й про наявність внутрішніх бар'єрів. Його тінь, за Юнгом, може бути сповнена старих ран, страху відкидання, болючих спогадів. У такому разі відсутність погляду не обов'язково означає байдужість. Це радше ознака того, що він ще не готовий оголити свою душу. Але коли відбувається навпаки, коли його очі зустрічають ваші і залишаються з вами, це акт уразливості, який неможливо підробити. У такі секунди розкривається істина, яку Юнг формулював просто. Там, де починається погляд, там починається і душа. Подумайте, чому закохані іноді мовчки вдивляються одне в одного, ніби часу не існує. Це не випадковість, а інстинктивне прагнення підтвердити. Ти тут зі мною. Я бачу тебе, і ти бачиш мене. Такий обмін не потребує слів, адже він сильніший за будь-які зізнання. Коли чоловік у ліжку не ховається, а дивиться на вас відверто, це означає, що він уже переступив межу. Його несвідоме підказує – тут безпечно. І саме тоді почуття перетворюються на щось більше, ніж просто тілесність. Це уже не просто пристрасть. Це діалог двох душ, що знайшли одне одного. Є різниця між тим, коли чоловік шукає лише власного задоволення, і тим, коли він занурений у справжню любов.
Перше можна порівняти з коротким спалахом, який швидко зникає. Друге – з теплом вогню, що зігріває обох. Ви відчуєте цю різницю дуже чітко, у тому, наскільки уважно він слухає ваше тіло, наскільки його дії спрямовані на те, щоб вам було добре. Швейцарський психоаналітик Карл Юнг вважав, що справжня єдність можлива лише тоді, коли протилежності зливаються в гармонії. У близькості це виражається в тому, що чоловіча енергія завоювання поєднується з жіночою здатністю відкриватися й приймати. Якщо він справді закоханий, то його власне задоволення вже не є центром подій. У центрі – ви. У випадкових стосунках акцент інакший, усе крутиться навколо швидкого результата без особливої уваги до деталей. Там часто немає простору для уважності, для спостереження за вашою реакцією, для запам'ятовування того, що приносить вам радість. Але коли чоловік глибинної душі прив'язаний до вас, він стає чутливішим, він відстежує ваші рухи, ваш подих, ваші найменші жести. Це не гра і не обов'язок, це природній порив. Він пояснював, що в нашій тіні ховається егоїзм і бажання контролювати. Якщо партнер залишається заручником цієї частини, він не вміє дивитися далі за власні потреби. Але справжнє кохання допомагає людині вийти з-під влади тіні. Коли чоловік починає піклуватися насамперед про вашу насолоду, це означає, що в ньому прокинулася вища частина його особистості, та, що прагне гармонії. Він може відкладати власну кульмінацію лише для того, щоб почути, як ви зітхаєте від радості. Він може перепитати, чи вам було добре, і робить це не з ввічливості, а з глибокої щирості. Бо його задоволення тепер нерозривно пов'язане з вашим. Він не може відчувати повноти, якщо не впевнений, що ви теж знайшли спокій і насолоду поруч із ним. Це проявляється і поза спальнею. Чоловік, якому ваше щастя стало важливішим за його власне, і в повсякденній дрібниці діє інакше. Вислухає замість того, щоб перебити, поступиться там, де міг би наполягти, зробить щось невелике, аби ви відчули підтримку. Близькість стає лише одним із дзеркал стосунків, а не окремим епізодом. Дослідник з Цюріха писав, що любов завжди трансформує. Егоїзм змінюється на щедрість, інстинкт на турботу, пристрасть на справжнє єднання. І коли чоловік ставить вашу насолоду вище за свою, він несвідомо говорить: «Твоє щастя – це моє щастя». Це найчистіший прояв глибокої відданості, який неможливо підробити чи зіграти.
Такі моменти нагадують, що справжня любов ніколи не замикається лише на «я». Вона завжди шукає «ми». Якщо ви відчуваєте, що поруч з вами людина, котра бачить у вашій радості сенс власного існування, знайте, це не випадковість. Це психологічний доказ того, що кохання стало основою вашого союзу.
Справжні почуття найвиразніше проявляються не під час пристрасних хвилин, а в тому, що настає після них. У моменти тиші, коли серце ще б'ється швидше, а подих не зовсім відновився, стає зрозуміло, ким людина є насправді. Юнг наголошував, що саме тоді, коли слабшає контроль свідомості, з несвідомого виринають глибинні структури нашої особистості. Чоловік, який любить по-справжньому, не відвертається і не замикається одразу після інтимності. Навпаки, він залишає вас поруч, ніби стверджуючи: тут безпечно. Його обійми вже не мають на меті спокусу чи збудження, вони перетворюються на знак довіри. Це мова тіла, яку неможливо сфальсифікувати. І саме вона розповідає про глибину його почуттів більше, ніж будь-які слова. У своєму вченні він описував тінь, приховану частину психіки, де зберігаються страхи і болючі переживання. Багато чоловіків під впливом виховання намагаються тримати цю тінь замкненою, не показувати слабкості, уникати надмірної ніжності, залишатися сильними. Тому після близькості вони відходять убік, ніби знову зводять стіну. Але той, хто кохає глибоко, не боїться дати своїй тіні вийти назовні. У хвилини тиші він може поділитися дитячими спогадами, відкрити особисті страхи чи просто схилити чоло до вашого, не кажучи нічого. Такі прояви неможливо спланувати. Це не техніка і не стратегія, це підсвідомий жест, що з'являється лише тоді, коли є довіра. І саме в ньому полягає справжня цінність. Адже, як писав дослідник із Цюріха, інтеграція світлого і темного відбувається тільки в просторі, де людині дозволено бути собою без маски. Поведінка після інтимності часто говорить більше, ніж сам процес. Якщо чоловік одразу віддаляється, це ще не означає відсутності почуттів, але вказує на бар'єри, які він не готовий зняти. Якщо ж він залишається поруч, обіймає вас у напівсонному стані, гладить ваше волосся, то це означає, що його внутрішні захисні механізми тимчасово зникли. Перед вами не образ, не роль, не герой, а справжня людина.
Важливо й те, що ця відкритість виходить за межі спальні. Чоловік, який уміє бути ніжним після близькості, зазвичай здатний проявляти турботу і в звичайних обставинах, в розмовах, в побуті, у підтримці ваших емоцій. Називав це трансцендентною функцією, моментом, коли протилежності поєднуються і утворюють нову цілісність. Той, хто не тікає від власної вразливості, починає сприймати партнера не як інструмент бажання, а як дзеркало власної душі. Зверніть увагу на дрібниці. Як він торкається вашої руки після того, як усе завершилось, як відсуває пасмо волосся з вашого обличчя, як тихо видихає, коли ви поряд. Це мікросигнали, які свідомість навіть часто не встигає помітити, але несвідоме знає, саме так виявляється довіра. І саме тут народжується почуття «ми», яке не можна розірвати випадковістю чи холодом. Любов, на відміну від пристрасті, не завершується кульмінацією. Вона триває в тиші, у післясмаку близькості. І якщо він залишається поруч, дозволяє вам відчути його тепло і вразливість, то це є найчесніший доказ. Бо тіло не бреше, а несвідоме завжди промовляє голосніше за будь-які декларації. Є моменти, коли слова стають зайвими. Двоє лежать поруч, дихають в одному ритмі, рухаються так, ніби між ними немає кордонів. Ця синхронність не потребує домовленостей. Вона виникає сама. Швейцарський психіатр підкреслював, у станах глибокої єдності особисті межі на мить розчиняються, і людина відчуває себе частиною більшого цілого. У коханні це проявляється особливо виразно. Ви помічаєте, як його подих починає підлаштовуватися під ваш, як серце ніби відгукується на ваш ритм. Жести повторюються несвідомо. Він повертає голову в той самий бік, ви обіймаєте його саме в ту мить, коли він шукає опори. Це не імітація й не навмисне дзеркалення. Це біологічна поезія, де тіло говорить мовою душі. У працях його зустрічається поняття participation mystique – містичної участі, коли двоє людей відчувають себе єдиним організмом. Звичайно, у буденному житті ми рідко відчуваємо щось подібне. Кожен занурений у власні думки, власні турботи. Але під час близькості бар'єри слабшають, і саме тоді з'являється ця спонтанна гармонія. Для закоханого чоловіка синхронність стає природною. Його тіло саме знає, коли обійняти вас міцніше, коли притримати за спину, коли просто завмерти поруч. Несвідома взаємодія проявляється навіть у дрібницях. У тому, як ви одночасно зітхаєте, як змінюєте позу без попереднього сигналу. Такі дрібні збіги не є випадковістю. Це доказ того, що ваші нервові системи налаштувалися одна на одну.
Він вважав, що ця єдність є проявом архетипу божественної пари, символу цілісності, який зустрічається в міфах усіх культур. Коли чоловік і жінка рухаються в унісон, вони втілюють древній образ гармонії, що існував задовго до того, як люди почали описувати його словами. Помічали, як у випадкових зв'язках рухи часто залишаються механічними. Там кожен учасник надто зосереджений на собі, на тому, як він виглядає чи що відчуває особисто. У справжній любові цього немає.
Тут зникає потреба контролювати. Тіла самі знаходять шлях одне до одного, наче пам'ятають щось, чого свідомість не знає. Це можна порівняти з танцем без музики: кроки узгоджені, рухи плавні, жести повторюють один одного без жодних домовленостей. І саме ця гармонія створює відчуття безпеки. Бо якщо він інстинктивно рухається разом із вами, значить, у глибині своєї психіки він прийняв вас як частину себе. У своїй теорії Юнг наголошував, що любов – це завжди алхімія. Вона перетворює хаос на порядок, роз'єднане на цілісне. І синхронність у ліжку є одним із найяскравіших доказів цього. Бо жодна техніка не здатна змусити серце битися в тому ж ритмі, що й у коханої людини. Це відбувається лише тоді, коли є справжнє почуття, яке проникає глибше за свідомість. Зверніть увагу на ці моменти. Вони майже непомітні, але саме вони говорять найголовніше. Якщо ви відчуваєте, що ваш партнер дихає разом із вами, рухається разом із вами, мовчить у тому ж ритмі, то можете бути впевнені – це не випадковість. Це несвідома мова любові, яку описував Юнг. І, можливо, саме в цих коротких митях гармонії ховається справжня таємниця стосунків. Бо там, де тіла рухаються разом, душі теж знаходять шлях одна до одної.